Ласкаво просимо до нашого челенджу. Сьогодні нашим учасникам у кожному турі будуть випадати однакові речі. Але одна з них буде їстівною. Одному попадеться річ із шоколаду, а інший отримає таку саму річ, але справжню. Подивимось, як учасники впораються. Хто поділиться з другом частуванням, а хто боротиметься за свою смакоту. Вау, Ней, дивись, які сумочки! Вони такі красиві і, напевно, всередині щось цікаве. Зараз перевіримо. Здається, я була права. Що в тебе? Зараз перевірю. Так, всередині точно щось лежить. Давайте подивимось. Ой, що з моїми руками? Та це шоколад! Смакота! Цікаво, звідки він узявся? Неймовірно, сумка зроблена із шоколаду. Не може бути, я мушу її спробувати. Ммм, такий ніжний та смачний. Я обожнюю шоколад. Клас! Ну і добре, подумаєш. Давайте краще пошукаємо частування у моїй сумочці. Подивимось. Лінійка. Ммм. Ні, не смачна. О, ні. Мені знову не пощастило. Бідолашна Джуді залишилась без солодощів. А ось у мене ціла сумка. Дивись, яка вона смачна. Ммм. Він ще й дражниться. Нічого, зараз ми знайдемо щось смачне. Знову невдача. Ех, Джуді, я б з тобою поділився, та не можу відірватись. Як же це смачно! Ану перестань знущатись. Я все одно знайду смаколик. Потрібно лише краще пошукати. Ех, нічого немає. Ха-ха, Джуді, тобі не можна солодке. Та час іти робити уроки. А хто Кнейт? Ну все, ти дістав мене, отримуй. Ой, а чому так різко потемніло? Що відбувається? Де я? Нічого не видно. Ей, Джуді, це не смішно. Увімкни світло, швидше, Джуді. Я, здається, осліп, допоможи мені. Поводиться, як маленький. Добре, я вже не ображаюсь, іди сюди. Дивись, що я знайшов у твоєму рюкзаку. Тільки послухай, як смачно хрумтить. Як же так? Ох, залишився один фантик. Як же ти мене злиш? Не гнівайся, а то луснеш. Краще заглянемо, що всередині моєї сумки. О, нічого собі, скільки шоколадних цукерок! І вони всі для мене. Джуді, ти бачила? Моя краса! Найкращий день у житті! Про таку кількість шоколаду можна лише мріяти. Можна їсти один ем ем демс, а можна їсти ем ем демс та закушувати його шоколадом. А якщо дуже хочеться, можна купатися в шоколаді. Так, зараз я влаштую цілий шоколадний фонтан. Тобто водоспад. Ура!
Не, та можна мені? Трохи, ну будь ласка. Що? Ще чого? Який ти жадібний. Я бачу ще цукерку, і вона буде моєю. Я перша. Значить так. Хай буде битва. Якщо я виграю, цукерка стане моєю. Я маю перемогти. Ти мене не переможеш. Дивись, я спритно тебе обійшов. Я справжній майстер. Перемога буде моєю. Молодець, Нейт. Тільки тепер твоя шоколадна сумка стане моєю. М, нарешті справедливість перемогла. Ух ти, подивимось, що новенького нам дісталось. У мене справжній класний фотоапарат. Який добрий огляд. А ну-ка, Нейт, усміхнись. О, я нічого не бачу, що це було? Ха! Справжній красень Нейт. Вітаю. Давно ти не виглядав так безглуздо, як на цьому фото. Ану віддай. Це що таке? Ти спеціально вирішила з мене знущатись. Ну нічого, я тобі влаштую. У мене вже дозріла ідея. Ей, Джуді, давай разом сфотографуємось. На твій крутий фотоапарат. Зараз я провчу тебе. Готова. Залишилось дочекатись, поки проявиться фотографія. Подивимось. О, який жах! Круто я тебе розіграв. Це була лише маска. Нейт, ти зовсім ненормальний. У тебе не всі вдома. Давай краще подивимось мій фотоапарат. Пахне смачно. Здається, він їстівний. О, ні. Це не просто фотоапарат. Він чарівний. Тільки поглянь, тарілка перетворилась на шоколад. Це неймовірно. Не можу повірити. Це дуже смачно. Ось це мені знову пощастило. Ось чому у нього знову шоколадка? Я також дуже хочу. Нейт, ми друзі. А з друзями можна й поділитись. Ось як ти поводишся з друзями. Добре, я тобі покажу, що означає залишити подругу без солодкого. Джуді, ану постав на місце. Ні, це мій фотоапарат, я його більше хочу. Ти повинен мені поступитись. Упс, здається, щось пішло не так. Але тепер нам усім вистачить шоколаду. І це дуже круто. Хоч би мені дісталась смакота. О, ні. Це правда, про що я думаю? Червоний перець справжній. Одне страшніше за інше. Я не переживу такого подарунка. Щось немає ніякого бажання його спробувати. А знаєш, Джуді, спробуй ти перша. Ні-ні, ти точно перша. Ну, добре, так і бути. Я почну. Побажайте мені удачі.
Я вже відчуваю, що це найсмачніший шоколад. Яка краса! Не може бути, їй що, подобається перець? Це чудово. Ніжний шоколад просто тане у роті. Райська насолода. Здається, прийшла моя черга пробувати. Але якось не дуже хочеться. Джуді, я не можу. Давай, зберись, Нейт. Ти зможеш. А начебто не так все й погано. Я б сказав, що на смак приємно. По-моєму, щось не так. Тримайся, Нейт, я тобі допоможу. О, відро. Те, що потрібно, зараз я погашу тебе. Дякую, Джуді. Ти мій рятівник. Дякую. Тримай ще подарунок. Ну що, готова? Ух ти! Саме час для освіжаючих напоїв. Я люблю колу. Потрібно швидше відкрити та спробувати. Клас! Яка незвичайна пляшечка. І вона вся із шоколаду. Ммм, дуже смачно. А всередині пляшечки ще є цукерки. Нарешті всі смаколики дістались мені. У мене дуже сильне бажання нашкодити. Зараз я тобі влаштую фонтан. Ну от, нічого не вийшло. Гази вийшли. Нічого страшного, Нейт. Я покажу тобі справжній фонтан. Дивись уважно. Такого ти більше ніде не побачиш. Так. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!